Друзі, ми зараз в Костянтинівці з просто героїчними військовими 93-ї бригади Холодний Яр.
Холодний Яр.
Ми запакувались трошечки. Оп, чик, є. Розкажіть, як ви, що ви хочете людям сказати? І який настрій має бути?
Ну що, хлопці, дівчата, боронимо на Бахмутському напрямку зараз нашу батьківщину. Дуже важкі бої йдуть, дуже, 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 дуже багато орди. Вони валять за всіх сторін, питаються обійти нас, але ми стоїмо, ми тримаємось. Завдяки таким людям, як Дінара.
О, наша організація «Солідарна молодь».
<laughs> Так. Завдяки вам, завдяки допомозі ми тримаємося, будемо тримати. Ми не збираємося відступати, хто б що не казав. Тому ми будемо боронити нашу країну понад усе.
Слава ЗСУ!
Слава Україні!
Слава ЗСУ! Слава Україні! Дякую.
Героям слава! Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам.